Всім привіт! У нас трошки випав сніг. Поки я зберуся його знімати, то він розтане. Температура плюсова, тепло і сніжок зразу й тає. Але ми хоч побачили сніг у цьому році. Кози в шоці, не розуміють, що це робиться, куди трава поділася. Кози. Але вийшли трошки на прогулочку. Козеняток ще немає. Чекаємо. Малишці залишилося 4 дні до сроку. Встає дуже важко, в сараї вже майже не встає. І підняти нема як, не можу, важка. Так якось з Божою помощю зганяю її, то встає. Тому вийшла на вулицю, бо на вулицю вона встає без проблем. Малишка, йди сюди. Щось я не знаю. Малишці це 4 дні, а ось красотці. Я, правда, її не прощупувала, чи є там козенята, чи ні. Щось вона не дуже й пузата, мені вже <laughs> здається. Може, в неї двоє, в минулому році було троє. Та щось у цієї красотки якісь виділення появилися 11 днів до сроку. Може, це нормально, я не знаю. Отакі наші справи. Ідемо прогуляємося трошки, козюльки. Пошли. Пошли на сніг, подивимося. Діти трошки вийшли теж на сніг. Але дуже швидко понамочували ноги, руки, куртки. Потішились трошки, щось там поліпили, рукавиці понамочували. Та й зайшли до хати сушитися. Бо тільки ж виздоровіли, не дай Бог знов захворіти. Отакі наші справи. Ось наша малишка. Чекаємо з дня на день, ночі навідуємося, дай Бог, щоб все благополучно. Бо дуже вона важка, дуже їй важко встати. А якось взагалі я заходжу, <laughs> вона бідна лежить верх ногами, вимінням догори, представляєте? Видно, розкачувалась, хотіла встати і не знаю, як вона перевернулася. Бо ж вона коли встає, то аж мордою буцає об землю, це так вона встає, аж падає. Коли зад підніме, то головою вниз падає. І якось вона бідна перевернулася, ну добре, що я якраз вправлялася, що вона це недовго так лежала. Лежить бідна на спині вимінням догори. Ну, я її помогла перевернутися, встати.
Отакі справи. Так що якось ми вже доходимо. Дай Бог, щоб ще, ну, вчатувати, щоб допомогти їй розродитися, щоб я була рядом, щоб це було так, що, ну, навідаюсь, навідаюсь. Але все може бути. Колись в мене була Масяня, то теж навідувалась, навідувалась, а потім приходжу, а козлик уже стоїть біля неї, сухенький вже, на ножки встав. Так що все може бути. Ну, тоді був один, а зараз, мабуть, не один. Да, Малишка? Звізда Ютуба. Першою ждемо Малишку, потім ждемо ось красоточку. А тоді Жужа по плану. Ну, а ці малі, он фазан опять полетів. Не вспіла я його зняти. Так що так от. А ці малі теж не знаю, коли будуть. Ну, ця хороша така, як її, Луна, Луна, карамелька не дуже. Ну, в общем, будемо бачити результат. Чекаємо. Отакий у нас сніжок. Йдемо, кози. Нема що козам пасти, але я так ради того, щоб вони прогулялися. Нехай прогуляються трошки. Сонечко он даже світить, ховається за хмарки. Ну, коли сніжок, тоді й сонечко виходить. Шкода, що морозу немає. Щоб цей сніг трошки побув. Такий гарний йшов лопатий сніг. Діти в вікно дивилися, хоч потішилися. Да, Малишка? Отакі наші справи. Дякую всім, хто нас дивився. Бувайте всі здоровенькі і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.